Повсюди зелений слиз, а всередині чорна тягуча рідина, схожа на розплавлену смолу. Такий вигляд тепер у річки Сейм. Ще кілька днів тому ця водойма на Сумщині була просто встелена мертвою рибою. А це річка Десна на Чернігівщині. Темну воду з маслянистою плівкою, піною та чорним осадом побачили місцеві рибалки на початку вересня. Мертвої риби тут теж було вдосталь.
Ситуація почалася з Сумської області, да, зі сторони Російської Федерації. Це можливий скид з цукрового заводу, тому що були проаналізовані деякі космічні знімки, які ми маємо.
У річці Сейм виявили невідомі органічні сполуки, які поглинули кисень у воді. Це й спричинило загибель риби. Такі самі речовини потрапили в Десну.
Ми відібрали проби спільно з колегами з Держводагентства, виявили те, що там є біологічне забруднення, тобто це брудна вода, ніяких хімічних, якихось ядовитих сполук там не було.
Вода з Десни дійде до Києва вже 10 вересня, прогнозують в українському гідрометеоцентрі. Але поки що загрози для водозабору в Дніпрі немає.